Анно, допоможіть розлучитися з чоловіком, але він іноземець. Задам вам кілька питань. Перше. Де ви наразі проживаєте? Друге. В якій країні був укладений шлюб? Чи є у вас спільні діти? Чи маєте оригінал свідоцтва про шлюб? Чи знаєте ви адресу офіційної реєстрації чоловіка за кордоном? Чи проживали ви спільно в Україні? Чи є чи була довідка про право на тимчасове чи постійне проживання на території України? Чи є між вами спір щодо місця проживання дитини? З ким дитина проживає? Коли було припинене спільне проживання? Якою є причина розлучення? Чи плануєте ви найближчим часом реєструвати новий шлюб? Чи є спір щодо поділу подружнього майна? Чи укладалися між вами якісь інші договори? Ой, ой-ой-ой, стільки питань! Відповідаю. Так, ми можемо допомогти вам розлучитися з іноземцем в українському суді. Розлучення – вихід є.